Якщо ви чули про Чорногорію, скоріш за все, ви чули саме про Будву, адже це один із самих популярних курортів тут. Ми вирішили познайомитись з містом і заїхали сюди на два дні, але не просто погрітись на сонці, а з камерою, цікавістю і планом показати вам цей курорт не в інстаграмному фільтрі, а справжнім. Легенди, середньовічні стіни, шезлонги і трохи хаосу. Про все це в сьогоднішньому відео. Жодної нудної лекції. Будва така, якою ми її побачили і відчули. Будва розташована на Адріатичному морі. У самому місті постійно живе приблизно п'ятнадцять тисяч людей, але в сезон ця цифра зростає в рази. Будва буквально перетворюється на курортну столицю країни з повними пляжами та живими вулицями. З травня по жовтень тут офіційно пляжний сезон, і якщо ви шукаєте локацію, де сонце світить триста днів на рік, то ось вона. Хочемо приділити увагу деяким організаційним питанням, які можуть бути для вас корисними.
При заселенні в апартаменти може бути така історія, що вас попросять документи на добу для того, щоб зареєструвати вас в туристичному центрі. Ну, ми не захотіли давати документи свої на добу якомусь невідомому чоловіку, тому ми прийшли сюди реєструватись самі. Так ви можете також зробити. Тут вам заповнять такі бумажечки про те, що ви перебуваєте тут у Будві. І е, за це треба буде заплатити одне євро ніч і євро провізія, так? І одне євро провізія. І це дуже швидко. Вам потрібно тільки взяти з собою документ, по якому ви перетинали кордон, тобто паспорт. Додам, для чого це все. Це, по-перше, для вашої ж безпеки. Якщо щось станеться, то буде зрозуміло, де ви перебуваєте, де ви були в останній раз. Ну, і я думаю, що це трошки як для статистики. І також ви можете тут взяти такого барахлішка, мапи міста. Я таке дуже люблю.
Трафік в Будві.
Щоб ви розуміли, наскільки тут ну, є діло до пішоходів. <laughs> А далі як хочеш. Десь приблизно. Ось так, просто по дорозі. І так усюди. Вас ніде не пропустять. Трафік шалений. Усюди десь щось будують.
Будва – це не листівка з ідеального курорту. Тут не все глянцево, місто активно розвивається і це відчувається всюду. Нові готелі, будівництво, крани на горизонті і звук перфоратора зранку та пил, який здіймається до гори – це все як частина пейзажу. Єдиного витриманого стилю в сучасній частині міста немає. Хаотична забудова трохи, якщо чесно, псує загальне враження, але, напевно, в цьому і є особливість Будви, хоч і доволі сумнівна. Це все результат туристичного буму, і місто намагається встигати за попитом, але не завжди справляється з навантаженням.
А зараз ми знаходимося на шляху до моря. Це один з шляхів до моря. Давайте подивимось, як він виглядає. Але не всі такі. А? Ну, це вихід до моря з центральної вулиці, так.
Напишіть в коментарях, що вам це нагадує. Та-та-та. Будва. Будова, будова. Але я думаю, що тут будуть якісь класні готелі. Ти сумку Louis Vuitton купиш? Мені здається, треба брати. Можна?
Базари біля пляжу в Будві – це результат швидкого росту туризму. Коли сюди почали масово приїжджати туристи, місцеві побачили можливість заробити. Офіційних магазинів з доступними сувенірами було дуже мало, тож з'явилися маленькі магазинчики, які почали пропонувати все, що хочуть туристи, часто підробки відомих брендів. Це допомогло багатьом сім'ям вижити, а туристам купити недорогі сувеніри. Хоч речі і не оригінальні, базари стали невід'ємною частиною курортної атмосфери.
До речі, Guess, Calvin Klein по десять євро. Топ, я вважаю. Так, знак. На мопедах не можна. Магніти два євро. Сувенірна продукція. Шведки по тридцять євро.
Важливо відмітити, що в Будві все заточено під російського туриста. Це дуже дратує, тому що нас також сприймали за росіян, і ось вам приклад.
Дякую. Якого біса?
Будьте готові до того, що дратівливий говір ви будете чути звідусіль. Ми дійшли з вами нарешті до пляжів. Варто зазначити, що більшість пляжів тут безкоштовні, тобто ти можеш прийти зі своїм рушником, парасолею і розміститись, але великі території все ж таки зайняті лежаками, за які треба заплатити.
І що ми бачимо з міського пляжу? Ми бачимо якісь фешенебельні готелі, острів, острів Гаваї і старе місто.
Щодо температури води, в червні вода, ну так, досить бадьорить. Чи прозора вода на центральному пляжі? Так, водичка чиста та прозора. З центрального пляжу видніється острів Святого Миколая або Гаваї. Чому Гаваї? Тому що кілька років тому тут відкрили пляж у гавайському стилі, тож назва прижилась з цієї причини. Дістатись туди можна на човні за шість євро у дві сторони. Обов'язково зберігайте білет. На острові є декілька пляжів, бари, каплиці Святого Миколая і головна перевага – там набагато менше людей, аніж на материковій частині. Перемістимось до старого міста через променад.
І знову недобудова. Пляж, а з іншої сторони недобудова.
Центральна набережна – це серце туристичної Будви, але воно б'ється дуже голосно і не завжди приємно для вух.
Постійний шум, гучна музика і спокій тут тільки сниться. Тут можна знайти сувеніри, бари, ресторани, оренду сапів, байдарок, човнів. Тут відчуття перенасиченості і навіть деякого хаосу. Через величезний потік туристів тут можна помітити сміття. Пакети, стаканчики, пляшки – усе це залишається під ногами. Атмосфера більше нагадує базар в час пік, ніж мальовничу приємну набережну. Вважаю, що це те, про що важливо говорити не для того, аби критикувати, а щоб звернути на це увагу. Однією з наймиліших деталей Будви є котики. Вони сплять у затишних куточках в тіні, відпочивають. Місцеві про них дбають, хоч на вигляд деякі з них худі, але думаю, це через спеку та задуху. Вони досить лагідні, привітні, поводяться як справжні господарі міста, які проживають своє найкраще життя.
Зараз ми прямуємо до старого міста Будви, йому близько двох з половиною тисячі років. Воно було дуже багато років під венеціанським правительством. І тому всередині кажуть, що дуже все схоже на Італію. Тому давайте підемо і роздивимось це містечко.
Кажуть, що Будва – одне з найстаріших місць Адріатики. Легенда розповідає про фінікійського царевича Кадма, який після вигнання з Фів мандрував узбережжям разом із дружиною Гармонією. Втомлені довгими подорожами, вони знайшли місце, де море зустрічається з горами, і заснували тут Будву. Старе місто – це про вузькі вулички, кам'яні будинки з червоними дахами та невеликі площі. Тут налічується близько чотирьохсот будинків, більшість з яких мають середньовічне походження або відновлені у традиційному стилі.
М? Гарне, прям дуже гарне.
У центрі міста розташований ансамбль стародавніх церков Святого Івана, Святого Сави та Трійці, кожна з яких збудована у різні епохи. Їхні кам'яні фасади і високі дзвіниці стали впізнаваним символом Будви. Місцеві мешканці завжди підтримували ці святині, і навіть у найскладніші часи церкви були місцем спокою і надії. Це частина культурної спадщини Будви.
Бібечик, смотри. Бібечик. До речі, місто зазнало великого руйнування під час землетрусу, якщо не помиляюсь, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І потім його дуже довго реставрували. Зараз, ну, все виглядає дуже круто.
Найкраще, як на мене, просто загубитись серед вузьких вуличок. Тут за кожним поворотом відкривається щось нове. Балкончик, обвитий квітами, стародавні двері з різьбленням, або просто тихий дворик, де ви можете просто з'їсти смачне морозиво.
А зараз ми зі старого міста підемо на пляж. Такі ворота прикольні.
Ну, пляж як пляж. Там можна пострибати. Ем, і все.
Наостанок ми залишили скульптуру балерини, яка є символом Будви, і, звісно, ми до неї прогулялися, щоб роздивитись ближче.
Візитівкою міста Будва є ця неймовірно гарна скульптура балерини. І легенда каже про те, що дівчина-балерина покохала моряка, але він не приїхав до неї, і вона залишилась тут танцювати, чекати, і так і застигла на цьому місці. Я не знаю, чи правда це, я сподіваюся, що ні, але вид тут просто неймовірний. Тут усі фотографуються, заходять, зайти можна навіть туди, але я цього робити не хочу, бо я в кроксах. Класний вид.
І на останок цього насиченого дня ми вирішили ще трошки прогулятися узбережжям від скульптури балерини і йшли вздовж неймовірних скель, за якими відкрився класний пляж, але, на жаль, ми знайшли його вже в останній наш день перебування.
Класно, він такий трошки схований, але тут все одно багато людей. Він тіньовий, і мені здається, що я змерзну.
Будва – це справді унікальне місце, яке кожен може відчути по-своєму. Вона різна. Сподіваємось, нам вдалося показати відмінності в цьому відео. За два дні перебування тут знайомство виявилось досить насиченим та продуктивним. Дякуємо вам, що були з нами в цій подорожі. Сподіваємось, що відео було цікавим і надихнуло вас відкрити для себе цю красу особисто. Не забудьте підписатись, поставити лайк і залишити свої враження в коментарях. До нових зустрічей і яскравих вражень!